Відведення військ на папері чи в реальності. Напередодні в Мінську перемовники від України, Росії та ОБСЄ погодилися розвести війська на трьох ділянках фронту – Станиця Луганська, Петрівське та Золоте. І в останньому працює Євгенія Цвітанська, тож маємо можливість наживо розпитати її, що відбувається на лінії фронту. Женю, то чи вже взялися за виконання чергової мінської домовленості на передовій та, власне, чому саме ці три села обрали для розведення військ?
Вітаю, Соломію. Ну, від сьогодні дається тринадцять днів на розмежування сил, тобто буде три точки а, такої, можна сказати, нейтральної зони. Це станиця Луганська, Золоте та Петрівська Донецької області. А загалом по чотири квадратних кілометри так званої нейтральної зони. Тобто з обох сторін війська від передової, мабуть, мають бути відведені на один кілометр із технікою та також зі стрілецькою зброєю. Тобто це говорить про те, що контактних боїв там точно не буде. Ну і в зв'язку з цим сьогодні серед військових виникла така дискусія. Ми справді проїхалися по передових у Золотому. Ось що вони кажуть. По-перше, вони про це дізналися від нас, від журналістів. Ніхто на фронті про цю звістку про відведення військ не знав. І ось що вони кажуть, що логічно було б, якби ці три точки були визначені саме у місцях, де дуже багато бойових зіткнень, де дуже багато обстрілів, щоб уникнути людських жертв. А на тих ділянках фронту, які зазначені, а там вже довгий час тихо і довгий час ані контактних боїв, ані взагалі якихось сильних обстрілів не було. Принаймні, не ми цього не пам'ятаємо, не пам'ятають цього бійці. Прошу пряму мову.
У Золотому, передмістях Золотого, стрілецьких боїв було дуже мало, це як виняток. На нашій ділянці є більш гарячіші точки, і там би було доцільніше увести цей захід, відсунути з нашого боку і з боку супротивників війська для того, щоб не досягала стрілецька зброя позиції один одного.
Єдине, що можна сказати, що принаймні дві з цих точок, це станиці Луганська та Золоте, знаходяться біля пропускних пунктів на окуповану територію, а туди можуть проходити люди. Ось ка пе ве ве Золоте його відкрили навесні, але бойовики не дали йому працювати, просто не пустили людей. Тобто усі три пункти знаходяться на транспортних шляхах на окуповану територію. А чого бояться українські військові? Що, звичайно, вони
Вони хотіли просуватися вперед, а не назад, але більше за все саме переживають за місцеве населення, тому що вони майже впевнені, що диверсійно-розвідувальні групи зайдуть у село і будуть заходити у село і фактично стануть сірою нейтральною зоною.
вони хотіли
Коли нас тут не було, тут були варіанти грабунків, стрілянини, інколи навіть загибелі серед мирного населення. Якщо ми звідси підемо, тут через буквально певний час, через годину, через дві, можуть бути гості з протилежної сторони і чинити тут безпорядок.
Ну, ось місто Золоте, чотири з п'яти його частин нині контролює українська армія. Українські військові вже за сьогодні встигли порахувати, що саме воно стане сірою зоною. Ну, тут, як, маб-, тут, мабуть, як і у всіх прифронтових селах, п'ятдесят відсотків людей налаштовані за українську армію, п'ятдесят відсотків налаштовані проти української армії. Ось з чого приводу говорять, що з цього приводу говорять місцеві. Вони, до речі, цю звістку сьогодні теж вперше почули.
Лучше будет, когда будет мир, чтобы они ушли отсюда вообще. Нам лишь бы мир был на земле. Не, мы не хотим, чтобы отводили. С ними спокойнее, надежнее. Мы за украинскую армию.
Не знаю, как лучше. Лучше, как вот сейчас. Хотя бы так.
Ну, ось ця інформація, що маємо станом на зараз, будемо слідкувати. Соломія.
Дякую, Женю, за подробиці. Євгенія Цвітанська працює на передовій. Зокрема, вона стежить за тим, як виконуються останні мінські домовленості.